Всім привіт! Сьогодні 22 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сигнальне плодоношення Плуота Дапл Дандi. У мене залишився один плід, було зав'язано їх три, два опали. І на даний час він повністю стиглий і у верхній частині він ледве тримається на шкірочці. Зараз ми його зірвемо, зважимо, він по розміру невеликий. У мене маленьке деревце, йому другий рік, воно невисоке, висоту до 1,5 метра. Показало такий результат. Я 1 вересня пробував впавші плоди, то в них була гармонія, і кислота була висока, і цукор був високий. От. І 10 числа я хотів його зірвати на дозарювання покласти, але вирішив, щоб він достиг повністю на самому дереві, без дозарювання. Зараз я його зірву, зважу і подивимося, який він всередині. Такий плід невеличкий. Він десь приблизно 10-12 вересня почав темніти. То був такий рожевий-рожевий, а потім почав темніти. І я зрозумів, що він уже дозріває. Цікавий колір. Перевіряємо вагу. 83 грами. Бачив у відео, знімали хлопці, показували, що в нього вага за 100 грамів є. Зараз розріжемо і продегустуємо. Дивіться, який гарнющий колір. Ось отак він виглядає на сонечку. Погано видно, на жаль, вибачаюсь. Дуже класний смак, намішано різних фруктів, важко мені зрозуміти з одного плоду. І коли він плід був недостиглий, десь 1 вересня, я казав, то тут було червоне кілечко, воно було кисле. Біля кісточки було біле кільце і воно було дуже солодке. І зараз кислоти зовсім немає, шкірочка тонесенька, ледве відчутна. Я взяв рефрактометр, перевірив цукор. Цукор у нього 21 брікс. Це дуже високий із тих, що я міряв персики, сливи. Ну, звичайно, це зрозуміло, що це один плід. От, но навіть буде, якщо навантаження, то цукристість в нього буде чудова. Я дуже задоволений, що продегустував навіть хоч і одненький плід, кісточка не відділяється. Дуже задоволений.
Класна, класна слива, рекомендую. Вона буде і прикрасою для вашого садочку, і дуже смачна. І що, як показав час, вона довгий час трималася на дереві. І вітра були в нас 3 дні тому, вони її не струсили, бо в мене не було часу відео зняти. От, і це дуже-дуже класний показник. Так само, як у мене точесан теж довго тримається на дереві, і це дуже класно, що не збиває вітер. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.